Доброго дня, дорогі друзі!
Бізнес-моделі в цій сфері.
Ви ще не спите? Ясно, спите. Був би це концерт, можна було б сказати, поаплодуйте собі, ви так і так прокинетесь. А тут всі серйозні, будемо пробувати говорити серйозно. Наскільки це можна зробити? Мене звати Назар Поливка, я юрист адвокатського об'єднання «Юскутум», практика ай ті і медіа. І почнемо з історії. Історія полягає в тому, що в мене було з дитинства захоплення, яке називається музика. І якийсь певний час я дуже хотів сильно стати професійним музикантом, і мені це вдалося. От. Е, професійна кар'єра музиканта протривала роки три. Я дійсно грав в джазовому колективі, ми записували, їздили по фестивалях, організовували фестивалі. І через деякий час я зрозумів, що те, що ми уявляємо собі про музикантів, от, наприклад, отак, не працює. Оце от зліва молодий чоловік. І це, що є насправді, це дещо різні речі, особливо, якщо говорити про українські реалії. І мені завжди було цікаво, чому так відбувається. Чому, ем, стаючи артистом чи будь-яку, займаючись будь-якою творчою професією в Україні, ми, в принципі, виглядаємо отак от. Одним словом, треба бути повним фанатом, щоб кинутися з головою в омут і не померти з голоду. І питання, чому, завжди мене мучило. І якось, взявши деяку літературу, я зрозумів, що насправді питання дуже просте. Питання полягає в тому, що про що б ми не говорили в тому житті, музика, не музика, будь-яка творчість, в кінці кінців все впирається в гроші. І це дуже, насправді, цікава статистична інформація. Це приблизна вартість е, розкрутки музичного проєкту в Штатах. Да? Цифра близько мільйона доларів. І ознайомившись з такими цифрами, все стало ясно, що насправді е, талант сам по собі – це прекрасно, це дуже гарно, творчість – це дуже добре. Але шоу-бізнес називається шоу-бізнес, тому що є дві частини – є шоу і є бізнес. І для того, щоб було ефективне шоу, має бути ефективний бізнес. А зазвичай це бізнес-модель. Стандартна бізнес-модель, от, про яку, до речі, Олександр говорив, він говорив про цифри. Стандартна американська бізнес-модель, яка, ж, яка склалася там всередині двадцятого століття, виглядає приблизно так, коротко так. Є артист, він підписується на рекорд-лейбл, Його записують, в нього вкладають ті гроші, про які ми говорили. В кінці записується пластинка, вона продається, музика продається, артист отримує свої роялті. Ну, як Олександр говорив, менше одного відсотка, ну, в принципі, тут написано, що з кожної тисячі доларів, які вкладає, які заробляє в кінці продукт, безпосередньо музиканти отримують близько двадцяти трьох доларів. Це, в принципі, нуль кома два відсотка. І два? Два? З тисячі... А, вибачте, математика була не моєю, не, не, не самою сильною моєю стороною. І так, в будь-якому разі. І здається, що це мало, правильно? Типу, жадні лейбли. Да? Дуже жадні. Ну як так? Музикант бідний старався. Я перепрошую. Це будильник, щоб я знав, що мені треба йти додому. Щоб не запрацюватися. Не хочу працювати. Прошу. І так. Як бачите, ситуація досить неоднозначна. І я ще вас погружу трошки цифрами. Насправді цифри в шоу-бізнесі – це не цифри в кіно. Є невеличка різниця, що в кіноіндустрії прийнято говорити, от ми потратили на фільм енну кількість мільйонів доларів. Насправді це є маркетинговим ходом, і насправді саме цифра дуже часто е, є визначальним фактором того, підуть люди на кіно чи не підуть. Цифри в американському шоу-бізнесі насправді, в принципі, теж досить вражаючі. Да? В середньому тут в рік інвестицій, це дані за дві тисячі третій рік, по трьох мейджор-лейблах було вкладено в індустрію близько двох з половиною мільярдів доларів. Да? Тобто це досить великі гроші. І виникає питання, що коли люди вкладають такі гроші в щось, то вони їх вкладають для чого? Повірте, не із любві к іскусству. Ну, тому що по великому рахунку всі бізнесмени у всі часи, і це навіть не говоримо, ми не говоримо про популярну культуру, ми можемо говорити також і про класичну музику, і про будь-яку музику. Зазвичай ті люди, які допомагали артистам ставати відомими, були самими звичайними дільцями. І в принципі, в принципі, е, я думаю, що це не так погано, тому що артист повинен робити свою роботу, а людина, а бізнес, бізнес повинен робити свою роботу. І виходить, що коли ми тепер інколи говоримо про те, що от несправедливий розподіл, з одного боку так, здається, два відсотки це несправедливо. Але коли ми просто подивимося на цифри, які вкладаються, наприклад, в скільки коштує... Ой, вибачте, будь ласка, це рано. Наприклад, цифра е- створення музики двадцять п'ять мільйонів доларів, це один відсоток від бюджету йде тільки на створення музики. Створення музики – це написання, записи, репетиції і так далі. Тобто один відсоток від всього бюджету, да, це створення музики. Близько тридцять відсотків це все-таки рекорд-лейбл, це паблішинг, це менеджмент, це продаж. Тобто, коли ми подивимося на цю ситуацію з такої точки зору, там вже не видається, що насправді, ну, рекорд-лейбли когось обкрадають дуже сильно. Так? Рухаємося далі.
Але життя не стоїть на місці, і це прекрасно. Це прекрасно тим, що інформаційні технології змінили шоу-бізнес. Вони, як багато хто каже, що інтернет вбив музику. Насправді з музикою інтернет нічого не робив. Насправді інтернет, він вбив застарілу бізнес-модель. І не стільки її вбив, скільки трішки підкоригував. Ми можемо трошки повернутися, наприклад, до сюди. Да? Бачите, двадцять чотири відсотки. двадцять чотири відсотки – це дистрибуція. Це є бюджети, які витрачаються на виготовлення фізичних копій. Да? Ми коли пісню заспівали, записали її. Раніше було як? Їх записували на певний носій, пластинки, компакт-диски і дистрибуція через магазини. Тобто, як бачимо, вартість музики, в принципі, з інтернет-ерою виробництва музики не, не зменшилась настільки кардинально, як ми можемо про це подумати. І це просто до теми, якщо, ну, тих, хто говорить, що от лейбли – це от грабітелі, і що насправді музика зараз має бути майже безкоштовна. Продовжуємо далі. Ну, з одного боку так, з другого боку, дійсно маємо ситуацію, коли технології рухаються швидше, ніж право. Право завжди є трошки ретроспективним, та? Тобто я не знаю ситуації, якщо, можливо, хтось мені підкаже, коли право створило певні суспільні відносини. Зазвичай воно їх так доганяючи описує, як може, і, і коли воно вже їх описало, закріпило, життя все одно пішло вперед. І тому оця зла черепаха, в принципі, це якраз визначення авторського права на сьогоднішній день. Ну, всі знають Napster, хто тут вже про нього говорили, та? Це було епохальна перший інтернет-обмін музикою, це було цей, цей, цей час, який реально змінив індустрію. Рухаємося далі. А це самий звичайний споживач музики. Тобто еволюція рухається, а ми не рухаємося. Хто з вас, от признайтеся чесно, хто з вас купляє музику в інтернеті? Фільми? Руку підніміть. Ну, да, один. Тобто, тобто ми люди недалеко втікли, да? Тобто ми ще, ми, от, от там цей Ахілес попереду, черепаха за нею, а ми десь ззаді плентаємося в своїй еволюції. Якщо нам дати можливість отримати щось на шару, вибачаю за, за, за жаргон, то ми з тим скористаємося. І це така людська природа. І, в принципі, це, якщо говорити з точки зору філософії, це, це правильно, тому що еволюція, вона ж як передбачає? Все, що ефективно і досягається з меншими енергетичними затратами, це має право на життя. Тому, насправді, ми маємо з одного боку проблему, що музика – це дорого, та? А з другого боку ми, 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 ми бачимо споживача, який не готовий психологічно це робити, та? Платити за музику. З одного боку, це може бути причиною того, що ми насправді не розуміємо, скільки дійсно коштує виготовлення музики. Ми думаємо, ну, за що платити? Да? Я собі скачав, викинув. Це дуже, до речі, популярна, одна з популярних теорій. Я колись, ну, час від часу дискутую з людьми, особливо з, особливо з, цей зріз контакт. От це, це прекрасні люди, з ними так, ну, от вони в принципі не вважають, що музика – це товар, що з неї треба платити. І ти з тим нічого не зробиш на рівні того, ну, тобто, превентивні засоби на, даний, на даному етапі не працюють. А ми знаємо, чим закінчується, коли, чим це все може закінчитися. До чого я веду? Я веду до того, що для того, щоб в Україні розвивалися якісь нові музичні проекти, повинні бути інвестори, які будуть вкладати в них гроші. І повинен бути реально механізм, да, щоб ці інвестори могли ці інвестиції повертати. І це, насправді, найбільша проблема, чому в нас є, є Славік Вакарчук і все, і на тому закінчується, в принципі, нормальний, якісний український музичний контент. Я не говорю вже про кіно. Та? І поки наші правовласники б'ються чолом, там, доказують один одному, хто прав, хто винуватий, давайте будемо робити так, давайте будемо забороняти і забороняти, все стоїть. І воно буде так довго ще стояти. Тому ми вирішили в нашій прекрасній компанії, час від часу в нас є такі посиденьки, де ми збираємося і думаємо, як змінити світ на краще. І під час одних таких посиденьок, коли було випито багато пива, виникла давно назріваюча ідея. До речі, це невеличкі аліверди до того, що сказав пан Олександр Рощанський. Та? Це ідея національного клауду авторських прав. Чому клауду? Тому що це модне слово просто. Так? В загальному воно працює так. Ми створюємо реєстр авторських прав, де зберігається інформація про всіх правовласників. У нас є інтернет-провайдери, які надають послуги, і в нас є споживачі. Споживачі споживають контент. Провайдери слідкують за тим, щоб контент був, не порушував, ну, то використання контенту не порушувало права правовласників. Це так в загальному. Давайте пройдемося по... Що таке реєстр авторських прав? Вже було багато сказано, що у нас в Україні на землю є реєстр, на рухоме майно є реєстр, та, а от авторські права – це щось таке, що чомусь вважається, що не потрібно реєстру. Признаємося чесно, Юскутум так, ми представляємо інтереси ікс ю ей. І насправді одним з таких ем, великих, великої частини роботи, яку ми робимо, це те, що ми спілкуємося з правовласниками. І політика ікс ю ей насправді в тому, що якщо ти звертаєшся до ікс ю ей з зверненням, що ресурс порушує твої права, і представляєш документ, який дійсно підтверджує, що ти є саме правовласником, нема питань, все прибирається. І ви знаєте, що саме цікаве? Саме цікаве, що дев'яносто відсотків правовласників, правовласників, які звертаються до екс ю ей, виявляється, правних документально підтверджених нема. Отакий от парадокс, та? Тобто всі називають всіх на, ну, піратами, шашка нагла, а якщо копнути глибше, проблема виникає. Доведіть, будь ласка, що ви правовласники. Тому ми подумали, що це питання можна було би зняти дійсно, якби у нас був реєстр прав, де було б написано об'єкт, автор чи правовласник, автор і правовласник, щоб не путати. Далі. В, в цей, саме в цьому реєстрі ми собі так, насправді це дуже амбіційна наша ідея, але проблема в чому полягає? Реєстр буде ефективний в тому випадку, якщо він буде містити максимальну кількість об'єктів, та? Тому що а в нас авторське право все-таки носить досить таке, ну, воно, воно складне, тому що, як вже було сказано, охорона прав близько, ну, сімдесят років після смерті автора, та, і в деяких випадках до ста років доходить. Тому для того, щоб ця система ефективно функціонувала, треба, ну, це насправді ми, це концепція, ну то вона і концепція, що було би добре якимось чином обмежити, та, строк захисту права. Якщо говорити про ресурси, яка роль інтернет-ресурсів, то інтернет-ресурси ставлять в себе лічильники об'єктів, де вони рахують, скільки який об'єкт був використаний, та? Вони забороняють доступ до того контенту, який правовласник не хоче, щоб поширювалось, чи до того контенту, на який є з правовласниками прямі домовленості. От. Цим всім управляє організація колективного управління. Хто знайомий з організаціями колективного управління, той буде сміятися з картинки. От. Тому що ми розуміємо, як організація колективного управління працює в нас в Україні зараз. От. Тому для того, щоб якось зламати систему цього колективного управління, яке, яке є на сьогоднішній день, ми пропонуємо, щоб це була громадська організація чи державне підприємство, щороку міжнародний аудит, хорошою міжнародною компанією з правильною репутацією. І модним, до речі, зараз є те, що абсолютно відкрита бухгалтерія. Онлайні можна подивитися, куди, кому виплачується, да, скільки звідки зібрали, куди кому гроші виплачуються. Джерела монетизації – це саме цікаве, до речі, питання. На сьогоднішній день існує ж концепція, яка правовласник Бог, він говорить, скільки повинен коштувати його контент. Як ми вже вище сказали, в нас це не працює, тому що Способів отримати контент безкоштовно є мільйон. Технологічно. І з кожним роком буде все но... Ну, ну, тобто ми... Інтернет не стоїть на місці, технології не стоять на місці. Тому система, за якою правовласник має виключне право, вона правильна, можливо, з точки зору моралі, та, але з точки зору логіки ми розуміємо, що вже трошечки все рухається вперед. І так, одним з таких, одним з елементів е, наповнення бюджету для виплати авторам – збір з чистих носіїв. Це нічого нового ми не придумали, ця концепція існує на сьогоднішній день, але, знову ж таки, все, ну, проблема в тому, що вона існує в трошечки застарілому, за, за, в застарілій формі, тому що, якщо ви знайомі з постановою Кабміну, по-моєму, я не пам'ятаю точно нормативку, де визначено перелік е, носіїв і відсотки скільки, скільки від вартості, які сплачуються, то там, до речі, е, найбільший відсоток сплачується з відеокасет, та, а з мобільних телефонів сплачується нуль кома три відсотка від вартості. Тобто, знову ж таки, відстаємо. Крок назад. Революційним, на нашу думку, це є збір за підключення до інтернету. Тому що всі прекрасно розуміють, що якщо ти підключаєшся до інтернету, то в принципі ти будеш використовувати об'єкти авторського права. І якщо вся система працюватиме разом, так, коли у нас буде реєстр, коли будуть лічильники на е, інтернет-ресурсах, то тоді дуже просто буде зрозуміти, скільки кому виплачувати авторські винагороди. Це так просто ми прикинули, скажімо так, як можна ділити цю винагороду для того, щоб зберегти баланс інтересів між суспільством, між правовласниками і невеличкий гешефт для фінансування української культури, тим самим зменшивши, я зараз закінчу, нагрузку на бюджет. Ну, на тому, я думаю, можу закінчити. Дякую за вашу увагу.
Так, дякуємо. Лише два питання. Так.
Ну, як завжди, інноваційні ідеї спочатку кажуть, до цього не може бути, потім в чомусь щось є, потім кажуть, по-іншому бути не могло. А, звісно, викликає наразі ваша інноваційна ідея купу питань, але все-таки а, я задам лише одне. Це а, з приводу реєстру авторських прав. А, ви, ви, здається, не, не казали про зміну концепту авторського права, значить, воно виникає з моменту створення. А воно що, захищається тільки після внесення в реєстр, чи право на винагороду виникає після внесення в реєстр?
Ну, дякую за запитання. Далі.
Це, я, вибачте, це був жарт, ви його не... Ідея в чому? Ідея в тому, що насправді е, так глибоко ми ще не вникали, чесно признаюсь. Варіантів, <laughs> варіантів може бути декілька. Я думаю, що насправді ні, ніхто не відміняє загальну концепцію, да, що право виникає з моменту створення. Реєстр потрібен для того, щоб е, чітко розуміти, хто є правовласником, та, і для того, щоб система працювала, і для того, щоб можна було монетизувати контент незалежно від автора і не підписуючись з кожним з них. Е, ну і, і, да, і оку, щоб не билося, кому віддавати винагороду. Насправді, як, в принципі, чесно признаюсь, на сьогоднішній день система колективного управління, вона написана добре. Тобто сама ідея працює в цілому світі, але то, як вона в нас виконана, без коментарів.
Ще таке питання. Ярослав мене звати, організація колективного управління, державна організація Українське агентство з авторських та суміжних прав. А чому на організацію колективного управління тільки два відсотки по вашій градації?
А чому зараз організації колективного управління не виплачують авторам винагороду? Ми по-чесному, два відсотки на одну організацію.
А тому, а тому, що, а тому що зібрати, і сьогодні про це, до речі, доповідати, зібрати її складає значно велик, ну, реально великі труднощі складає.
Тобто виходить, що зібрати краще зібрати, залишити собі, ніж виплачувати авторам.
Ні, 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 ні. Так е, реально зараз впроваджується, дивіться, нормативного регулювання стосовно розподілу і виплати, по суті, немає, да.
От, а ви тим користуєтесь.
Е, почекайте, <laughs> почекайте. У нас е, кошти виплачують. Е, ладно, не будемо переводити. Е, е, да.
Да, давайте не будемо переводити так на особистості.
Чому два відсотки?
Ну, насправді, ідея в тому, <laughs> да, дійсно, це концепт.
Ні, ні, е, саме от обґрунтованість такого розподілу.
Дивіться, з чого ми, вам цікаво, з чого ми виходили? Ми виходили з того, що система автоматизована, по ідеї вона повинна працювати автоматично.
А не, не тридцять, не тридцять відсотків. Да, у нас, у нас двадцять. Да. За, почекайте, треба.
Так, так. Це, це все. Так, давайте будемо так закінчувати це обговорення.
Клас.
Ну, я, я, я відповім на питання. Добре, два від... насправді, я ж кажу, це концепція. І одною з основних китів, на яких тримається концепція, це те, що система повинна була би працювати автоматично, з мінімальним втручанням е, людського фактору. І тому чим менше людського фактору, тим менше прилипає до рук, і тому два відсотки.
Дякую дуже.
Дякую.
Так, дякую.